Це третій урок безкоштовного курсу з трейдингу для новачків. І в цьому відео ми розберемо такі терміни в технічному аналізі, як рівні підтримки та супротиву. Всім привіт! Ви на YouTube каналі ITstatti Заробіток в інтернеті. Дякую, що підписуєтеся, ставите лайки та переходите у мій телеграм-канал. Так, я пам'ятаю, що раніше говорив про урок з ліквідністю, але все ж вирішив в цей курс внести коротке відео про тему рівнів підтримки та супротиву, яке чомусь у новачків викликає велику популярність. Хоча, як на мене, це одна з найпростіших тем, в якій розібратися достатньо, навіть прочитавши статтю, яка, до речі, є на нашому сайті і яку ми залишимо в описі. Але все ж я розкрию пару фішок, які буде варто запам'ятати новачкам по темі рівнів підтримки та супротиву, та розберу на прикладах графіків, тому не перемотуйте, щоб не пропустити ці важливі тези. Почнемо з того, що рівнів в трейдингу існує велика кількість. Це і психологічні рівні, тобто рівні, у яких ціна наближається до певних круглих значень. На кожному активі це свої. На бітку, наприклад, з його шкалою це там 60 тисяч або 100 тисяч, на арбітруму це, наприклад, ціна в $1. А для того ж самого докса там будь-яка тисячна частина вже буде психологічним рівнем. Є рівні, які описують канали зростання або падіння, є зеркальні рівні, також є багато рівнів з концепції ICT, в якості яких виступають блоки Mitigation, Breaker, Rejection та інші. Але ми поговоримо про класичний теханаліз, про класичні рівні підтримки та супротиву. Вони, як правило, лише горизонтальні та будуються від цінового діапазону, при підході до якого була реакція ціни 1, 2, інколи і більше разів. Тобто, якщо ціна зростає певний час, а потім від певного рівня починає падати в корекційний рух, це говорить нам про те, що по даній ціні було більше продавців, які почали чинити опір на актив, продаючи його або відкриваючи шорти, і це рівень супротиву. І навпаки, якщо актив, який зростав, почав коригуватися до певного рівня, від якого почалися реакції покупців, це означає, що це рівень підтримки. При повторному тесті ціною рівня супротиву ми можемо спостерігати відновлення продаж, про що і говорить нам, що тут дійсно утворився рівень супротиву. Зазвичай, чим більше дотиків в рівень підтримки чи супротиву, тим легше його визначити та більше його видно всім учасникам ринку. І тут криється один з перших нюансів, які варто запам'ятати. Рівнів підтримки та супротиву не буває залізобетонних. Чим більше тестується разів рівень, тим більше зростає ймовірність його пробиття. Зазвичай, як правило, на другий-третій раз рівень пробивається. Але, звичайно, відскок може бути і 4, 5, і 6 разів, і більше. Але це не означає, що цей рівень буде завжди відробляти. І тут криється помилка новачків. Вони починають вважати, що так буде завжди, але насправді ні. Чим більше тестів рівня ціною, тим слабкіше він стає.
Ну і звісно, якщо рівень був, наприклад, супротивом, то при пробитті ціною цього рівня він стає підтримкою. І навпаки, якщо ціна падала і від якоїсь підтримки відскакувала, то при пробитті її вона стає супротивом для ціни. Силу рівня можна визначати в залежності від таймфрейму. Чим старший таймфрейм, на якому ви будуєте рівні, тим сильніші ці рівні по відношенню до молодших таймфреймів. Виникає питання, а на яких таймфреймах взагалі будувати рівні? Відповідь: на тих, які для вашої торгової стратегії будуть старшими. Для інтрадей трейдерів це свій таймфрейм, для позиційних трейдерів свій, для скальперів інший. Той таймфрейм, який для вашої торгової стратегії старший, на тому і будуєте рівні підтримки та супротиву. Також важливий момент: не треба вважати, що рівень – це щось сакральне та працює тік в тік. Це всього-навсього зона, в якій велика скупченість ордерів. Біля зони супротиву ордери на продаж, біля зони підтримки на купівлю. Це, до речі, вам допоможе зрозуміти наступну тему уроку про ліквідність. Ну і перейдемо ще до одної фішки рівнів підтримки та супротиву, про яку я не чув, щоб розповідали в відкритому доступі. Не потрібно брати до уваги рівні, які відпрацювали. Я покажу на прикладі денного таймфрейму на бітку, які рівні вже відпрацьовані, та до уваги не потрібно їх брати. Відкриємо графік бітку за 22 рік. І що ми бачимо? З лівої частини графіку вище тут був якийсь рівень. І тут був рівень. І при підході ціни до цих зон рівнів ми бачимо певну реакцію ціни, консолідація в цих діапазонах і так далі. Ось вище район 38К, бачимо в лівій частині ціна довго отримувала реакцію. І при підході вже в кінці 2023 року також ціна отримувала там певну реакцію. Далі на 48К і так далі. Так от тепер головне. Ці рівні, які були в 2022 році, які вже відпрацьовані в 2023 та 2024 роках, до уваги брати в майбутньому не потрібно. Тепер коригуйте по тим зонам супротиву і підтримки, які вже утворилися знову на графіку. Тобто при можливому падінні ціни нижче в майбутньому, дивіться вже на ці рівні підтримки, наприклад, на ціну в 49 тисяч, далі до уваги можна взяти зону 45К, далі зону 40 тисяч, далі рівень 38 тисяч і так далі. А на ті рівні, які ми дивилися лівіше за 22 рік, вже забудьте, вони відпрацьовані. Тоді виникає питання, куди дивитися, якщо актив пробив all-time high і з лівої сторони немає попередніх рівнів підтримки та супротиву? Відповідь: нікуди не дивитися, просто очікувати, коли ціна утворить новий рівень супротиву та підтримки. Або можете будувати різні інші рівні по різним індикаторам типу ATR або сіткам Fibonacci та очікувати реакцію ціни від них.
В цілому, в даному відео я вам декілька корисних фішок розповів, дав зрозуміти, що за класичними рівнями підтримки та супротиву зосереджена велика кількість ліквідності, що дасть більше ясності в наступній темі про ліквідність. Тому підписуйтеся, щоб не пропускати наступні уроки з курсу трейдингу. А поки переходьте після кожного уроку до домашніх завдань, відпрацьовуйте дані знання, які отримали на графіках, та будуйте, і закріпляйте теоретичні навички на практиці. Так у вас буде з'являтися досвід. Я сподіваюся, ви так само це робили із минулими уроками курсу декілька тижнів. Хто потрапив на цей ролик вперше, рекомендую почати навчання спочатку, з першого уроку, і після кожного уроку для себе будувати на графіку те, що почули в відео. Кому відео сподобалося, з вас лайк та репост. Всім дякую. Ну а на цьому все. До нових зустрічей.